Оскільки я велосипедюк, то всі собаки мої на вулиці. Їду я по дорозі, назустріч обабіч дороги йде жінка, така собі, і собака плентається якийсь за нею. Я під'їжджаю до них поближче, і собака на мене вже стартує. Я різко гальмую на велосипеді, мій велосипед ще при гальмуванні такий скрип видає, він її злякав, вона шокувалась, та собака, і відійшла. Жінка каже: "Не бойтесь, он не тронет". Я кажу: "Мені все одно. Мені все одно", маючи на увазі на ваші слова. Ніколи не ведіться на оце "он не тронет". Як ти можеш ручатися за собаку, якщо вона не знає команд, не знає команди заборони, вона не на повідку, не в наморднику, навіть якщо, будучи в наморднику, собака може зняти той намордник і погризти тебе або кого. І самі не кажіть отаких слів: "Не бойтесь, он вас просто понюхает, не бойтесь, он не тронет, он ласковый". Яка нафіг різниця? Собака ласковий, я не хочу, щоб він мене підходив і нюхав. Ми ж з вами, люди, не йдемо по вулиці і не тиснемо руки, не обнімаємося, не цілуємося із кожним зустрічним. Для того є команда заборони. Тобто собака йде, збирається когось чужого абсолютно понюхать, фу, заборона. Мій кіт атакував мою кішку, мусила рятувати. Ніколи не кажіть іншим, що не бійтесь, моя собака вас не троне. Не треба цього говорити. Ви не знаєте, якою наступною дією людина може, або не тільки людина, там, собака може спровокувати вашу собаку. І взагалі є люди, які бояться собак будь-яких. І от, наприклад, моя мама, вона боїться і чихуахуа, і добермана буде боятися однаково. Ну, так як люди деякі гусей бояться, отак і вона собак боїться. Навіщо? Ну, це мій особистий простір, мій особистий комфорт. Я не хочу, щоб до мене ваша собака підходила. От не пускайте її до мене, та і все. Для того має собака знати команди. Перше, це команда заборони однозначно. Далі вже посадіть собаку поруч, або скажіть, щоб вона йшла з вами поруч. Ну, отак.